Так, всім привіт. Всім здорово. Будемо починати стрімчик наш. Так, надіюся, зі звуком все чітко. Так, зараз я зайду з телефону, прям секунду гляну, що робиться. Ого, вже якісь повідомлення, я нічого собі ви мочите, пацани. Так. Є звук, все чую, все прекрасно. Так, ну що, всім вітання. Всім гарних вихідних. Будемо починати лупити. Не забувайте, що в нас ще продовжується збір на течик пацанам. Хто буде дивитися в записі. По 2, 5, 10 гривень, якщо є така можливість. Посилання є під стрімом на їхню монобанку зразу напряму. Так, ну все, погнали. Так, що там у нас в чаті робиться? Ляшко, здорово, Олег, здорово, Фікс, привіт. Опа, опа, вчасно, я всім хай, привіт, привіт, та, до речі, вчасно. Все чітко, Мазепа, привіт. Я тут і теж почти перший лайк лупив. Велике дякую, до речі, хто ставить лайки, велике вам дякую. Просуваєте нас, просуваєте. До речі, нам ще 3 підписники і нас вже 900. А то вже, блін, кругла, кругла цифра, як не як. А потім ще соточку і буде перший ювілей, перша тисячка. <clears throat> Так що, як то кажуть, не зупиняємося, рухаємося тільки допереду. Всім привіт, вітання, пабгери. Здорово, Олег, здорово. Нині будуть топи, будуть, думаю. В принципі, п'ятниця вечір, п'ятниця, субота, неділя, одні затроти заходять. Як воно піде, побачимо. Як воно піде, побачимо, але воно мусить бути якийсь топ. Так, в Ангою нині буде сквад потужний якийсь, знов не такий, як все. Щось тебе чуйка не підводить, до речі. Сьогодні наразі я стартанув соло. Можливо, з рандомами якимись, пару каток. Там пацани Counter-Strike ще грають, дограють катку, і якщо, ну, по ідеї, мали би залетіти на цей, на PUBG, так як я з ними говорив. Не знаю, скільки вони контру будуть грати, але потім ми підемо, я піду до них, їх двоє, а може й троє. Тому тако. Теж такої думки. Ну, бачите, маєте чуйку, маєте чуйку. Будемо цей. Будемо та й щось забирати. Привіт, давай зразу топ-1. Привіт, Ростик. <laughs> Я без радісті, ну давай попробуємо. Підемо зразу з рандомним складом.
Я сьогодні ще не грав взагалі. Трохи, може, руки дубові будуть. Але подивимося. П'ятниця, субота, вечір, то я кажу, там дуже сильні типи грають. Ну, але ніхто відмазок не шукає. Тому будемо старатися зразу нормально викластися. Головне, щоб стрім не почався з Мірамару. Решта все нормально. Піде, десь там піде. Так. П'ятий, третій, третій, ще якийсь стрімер за мене теж грає, походу. Ну, я так розумію, вони всі з рандомом. Рандомний squad. Падають на метку таку, на яку я ніколи не падаю.
You guys down for where I've marked?
Hello, man.
Hey.
Okay, let's go, yellow.
Yeah, sure.
Так, сказав бідняк. Ну що? Попробуємо, що то за метка, розвідаємо обстановку. Сьогодні ще дійсно на тій карті ніколи сюди не падав. Ні з дідом, ні з пацанами, з якими завжди граю, ні в соло. Хоча ту карту вже, як то кажуть, знаємо всі вздовж і поперек. Здорово, здорово, Артемі, здорово. Що ти там, як справи? Та-таран, таратам. Херачу. Працюєш зараз на роботі, не повезло? У мене перша катка була топ-1. У мене, до речі, часто теж буває таке, що перша катка топ-1, але це є дуже поганий знак. То так як на рибалці. Якщо тільки прийшов, розклався і зразу зловив рибку, то все, день буде невдалий. Так само і тут. Якщо зразу з першої катки топ-1, то потім більше топів прям дуже складно взяти, майже нереально. Ну, таке. Ти як? Ні, нормально, нормально, я собі от чилю вихідні туди-сюди. Пап рішив запустити стрімчик. Ні, зараз типу відпочиваю, бо ще не прийшов. Завтра йду на працю. Угу. Я пам'ятаю, що в тебе робота не фонтан. Ти там серйозні діла займаєшся. Це так не буде, це так не буде, це точно. Ну я ж кажу, з топами тут складно. Щоб прям декілька разів підряд топ взяти, то дуже складно. Ну, хоча рекорд у мене був, ми 3 або 4 топи взяли зразу. Раз за разом, типу, без перерв. Але то вже було, так кажуть, давно і неправда. Таран, таран. Так, компенсі, калаш свій любимий сюди на базу. Ага, місця нема в мене, та? Шлем візьмем. Та-таран, таран, пам-пам.
<clears throat> Може, то ладно, на тапалку лишу цю штуку. До речі, щось так мікрофрізить. Що там у нас по цьому? Ага. Я бачу, навіть OBS підфріжує, значить, то, можливо, з інтернетом якісь вже починаються двіжухи. Бо є втрати кадрів. Я прям відчуваю, що нема плавності в грі. Ну ладно. Можливо, прийде зараз. Та-та-ра-та-ра-та. Так, то свій, бо я вже щось шуганувся. Думав, що мене вже хтось пушить.
Ну що, як ти там?
Так, ще один компенсик. Потрібна насадка на дуло на юмпа. Угу. Чел з юмпіком вирішив покатати. Непогано так фрізить.
Did we see where they landed?
Так, я бачу велика втрата кадрів. Напевно, після тої катки прийдеться перезапустити стрім.
Around to orange.
Що прошу вас перезайти, бо прям, да. Фрізить нормально. Я прям чую в грі, що нема плавності, і воно так, короче, щось не то, щось не то. Причому, що сьогодні тільки, як то кажуть, підняли ціни провайдер на інтернет. Ого, ну прям сильно фріз. Давайте, щоб не тратити час, я вже перезапущу стрім, але то, в принципі, можливо, і комп треба буде перезапустити. Давайте все ж після цієї катки я зразу перезайду. Перезапущу стрім, бо дивитися нереально. Та й грати теж складно буде. Вже не буду зливати пацанів. Я ж 2 роки граю і за день бувало тільки один-два топа. Та, в принципі, залежно скільки ти годин граєш в той день, якщо там грав, скільки там, 2-3 годинки, чи там годинку і виходив, то складно. Блін, цей провайдер мене дуже сильно вже напрягає, вони знову ціни підняли. З 1 лютого вже от я сьогодні проплачу інтернет. То вже, типа, все. А глючить він з кожним разом що більше та й більше. Йду по берегу злеюся, щоб перезапустити інтернет. Ой, щоб і цей.
You going Rambo Blue?
Wait for us.
Да. Окей, waiting you.
Come on, Green. Let's catch up to them.
You have eyes on them?
Nope.
One guy on blue. Вот бігає ті пуля. Снайпи немає дотепер. Ну, фрізить жорстко. Ти що, я грав десь 11-12 годин. Ти маєш солідну витримку до того всього. Жопа тебе не горіла від того? Бо в мене буває нормально підгорає. Ще іксовки нема.
Oh my god. I'm safe.
Where did you get knocked from?
Та він ніякий не сейв. А, мені ж треба перебігти.
From orange.
Да, глючить сильно. Треба перезапускати чим пошвидше. Що ж то і постійно якісь мікрофрізи і та все шляпа. Хто тільки залучився на стрім,
Thank you.
нагадую вам, що після цієї катки зразу стрім буду перезапускати. Буду вас просити перезайти ще раз, бо є сильні просадки в OBS і є сильні фрізи на стрімі. То я по берегу злиюся, щоб не затягувати. О, тут пацани. Провірочний. О! Сюди. А сюди можеш і кинути? Там нема, да? А тут я вгадав нормально. Ще би сішку сюди якусь заложити, було б норм. Здорово, пиздюк. Здорово, Влад. Ні, я граю спокійно. Не товчеш монітори, клавіатури на виліт. Мужики, хто тільки зайшов, після тої катки перезайдіть, будь ласка, назад на стрім. Ми його перезапустимо. Я бачу, що фрізи є.
Прикинь, якщо то буде топ-1 з фрізами. I don't see him.
One on my yellow marker.
Okay. Але ще десь тут тип був. Добре, і тут, де ми лежали, відповідно, ладно, тут нокнутий був. Я його гранатою добив, але відповідно хтось йому ті дими мусив накинути. І де вони ділися? I don't know. О, вроді. А, все рівно скаче. Я тільки хотів потішитися, ніби ОБС втрати кадрів пропали і зразу назад впало. Я поняв. То так сильно відчувається, прям дуже сильно відчувається, що навіть крім стріма, що глючити буде вже, бачу. А, ще тут є. І все закрито, навіть нічого немає лишнього відкрито, тупо все закрито. Ех. О, вроді на криші бігав.
Ah!
Okay, let's push back. Fall back, fall back.
Окей. Йо-моє, як фрізить. Таке відчуття, що в мене 10 FPS. Ну, витягни з пушка.
Throw one.
Такий таймінг зловив, що і граната кидається, і пушку не може витягнути.
You.
Orange one. Oh, fuck. Yo.
Don't have smoke.
I'm almost around the corner.
О, три нока.
Oh yeah, I'm safe.
Так, двох ми вже втратили. Ну, я думаю, що ми якраз то вже буде зараз нас тут розберуть двох. І будемо перезапускати стрім. Ну і де вони були? Ззаді вже, йомає. Щось граната довго не летить. А що таке? Отак то. Який хитрий. All dead or not?
Last one was Insta. But I don't know what the shots were from north.
I killed one on blue.
Okay.
Розібрали, коротше. Ніяк не виходить перезайти, тулим всіх. Нас два лишилося вже. Так, зона піджимає. Так.
My chip is by the tree.
Ремки.
There, yeah.
Так, стільки мені не треба. П'ятерок би взяв ще.
Yeah, I'm gonna go and try to go to orange.
Do you have chips?
Yeah, I've got chips.
Yeah, I cover you.
Ah, security key.
I have repair kit if you need.
No, I'm good.
Йомо, я навіть в вікно не можу писати, це так лагає, це просто нереально, неможливо, я не знаю. Таке відчуття, що я вернувся якийсь 2001 рік. <laughs> А катка то. Ох, 0. Щоб ви розуміли, втрата кадрів 90%. Я уявляю, які ви галюки. А в мене немає цього. Не, там, певно, слайд-шоу, мужики.
Там, певно, слайд-шоу. Сідай, чоловіче, за руль. Блін, класно почали. Нормальні тіпи. Жаль, що глючить. Патрики є, сішка є. I can drive if you need.
I'll yeet it.
Дарма, що він заїхав на скелю. Тут їхати буде в рази складніше. Так, що там у нас по кадрах? Далі 90%. Жорсткий інтернет у мене, пацани. Жорсткий.
Probably people here.
Окей. 10 секунд, пацани летять. 3 секунди, точніше вже. Пара-пара-па-пара. Та тут по-любому є якийсь хаток, типи. Таня в якій?
It's all clear here.